Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, е, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг, знаходжусь в пабі. В пабі, в пабі. Не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. Просто по відчуттям а, село. І люди так по-сільськи дуже одягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, не- ну, нереальна кількість траву курять. Тобто ти будеш іти по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. А, просто люди десь йдуть в школу, там автобуси, і от тільки що двох, перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, е, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь йдеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут такі суперлюди, супер ерудовані, британські, британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. Все, чекаю вас в коментарях і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Е, Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняли? Я- Ну, я вам без жартів. І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті. От таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас. Як оце от жить. Буду я звідси їхати, в наступному відео розкажу, що як українцям можна. Буду приїжджати в Європу, розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти там від двох до трьох тисяч євро. Підписуйтесь, там дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти, друзі, онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все, звісно, пародія. Британія це взагалі. Ладно, на зв'язку. Давайте, бокал за вас. Пінта, як там, пінта пива. Побіжу на потяг далі. Чао.